Спецвипуск бойової перепустки. До речі, я взагалі не пам'ятаю, щоб я зустрічав дев'ятки СШАшні, оці то, що йдуть до Йоха. Мабуть, дуже потужні. Так, оце все ерунда, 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 ерунда. Нічого, тисячу бон, дякую. А характеристики будуть сьогодні, ні? А, а будуть характеристики, чи це так, по красоті? <laughs> А для чого, правильно? Для чого тут характеристики? Танк-то красивий. Ну. Ну, правильно, а для чого треба характеристики танка? О, дякую. Завести двигун. Є характеристики. Панкейк кейпер, понятно. чотириста сорок, двісті п'ятдесят вісім. Це ж дев'ятий, дев'ятий рівень, окей. Порівнювати я його хочу із Т С шість чи Т С, Т С п'ять, да, оцей? Чи Т С шість був тяж? Зараз одну секунду я зайду в гру. Мені треба подивитися на дев'ятий рівень СШАшний. Я просто хочу порівняти його в стоковому, в стоковій комплектації. Так, очепіться оцю штуку. Шмекс. Зараз я зайду чекну поки. В ангари, ангари, ангари. Тут те ж саме можна Рембо. Оце ж те ж саме. Скільки там альфа у нього? Ну тут триста шістдесят, а от Т С шість, у нього ще ж більше навіть. чотириста шістдесят. Середня шкода. Так, додати до порівняння. Так. Т С шість. До порівняння. чотириста шістдесят. А скільки там? чотириста. А ну-ка. чотириста сорок. двісті п'ятдесят вісім там. Де тут це бронепробиття? Ой, ну тут двісті п'ятдесят два. Ну це в коріння все змінює. Мінус десять, прикольні У В Н є. Те, що мені подобається в ньому. Бронювання башти, лючок не такий величезний, а там їх цілих два сумасшедших люка. Що там робить, я взагалі не понімаю на тому танкі, тільки вигрібать на ньому.
Коротше, в гараж. Так, окей. Розкид нуль чотири. Оце даремно я закрив. Ну, я впевнений, що там, мабуть, менше. Бронювання башти триста тридцять. Да, лючки, звісно, два таких, що максимальна швидкість сорок. Коротше, це те саме, що Т С п'ять. Я не помилився, ні? Це Т С п'ять. А Т С шість, боже мій. Те саме, що Т С шість, просто з лючками, які будуть краще пробивати. Все. Нічого цікавого там немає. Ну і з іншої сторони ж там ж дали тільки пів місяця для того, щоб зробити ці албазянки. І закрити це все. Ну, трохи ось підфармлю цього всього добра та і все. Купувати, звісно, його не треба, якщо в тебе є Т С, Рембо. Це дуже-дуже прям схожі тунчиси по самих концепціях. А якогось унікального геймплея вони не дадуть. Тому якось так.